Бюджетна децентралізація не полегшить життя місцевим громадам, а зміни в законодавстві та в податковому кодексі заважають швидко сформувати та прийняти місцевим радам свої фінансові кошториси. Адже чиновники на місцях ще вивчають всі нововведення. Загалом бюджет області на 2015 рік планують сформувати на суму більше 6 мільярдів гривень. Зараз обласні обранці та чиновники обговорюють та затверджують, скільки і на що витрачатимуть ці кошти. Але загалом, кажуть, кількість видатків з обласного бюджету збільшиться, бо держава передала області на утримання чимало освітніх закладів та соціальних виплат. Затвердити обласний бюджет планують вже до кінця січня.
Сьогодні є дуже багато питань, які незрозумілі для керівників, яким чином вони будуть формуватися, яким чином фінансувати ті чи інші галузі. Але ті запитання, які сьогодні ми отримали, будуть надані вичерпні відповіді, консультації. Одні з таких консультацій визначені на середу, і думаю, що до 20 числа будуть сформовані бюджети в області, в тому числі і обласний бюджет, і прийняті.
Львівська обласна держадміністрація сформувала проект обласного бюджету на 2015 рік. Як кажуть, власне, в ОДА, проект обласного бюджету складено на новій законодавчій базі з урахуванням змін, внесених до податкового та бюджетного кодексів України та інших законодавчих актів щодо міжбюджетних відносин. Так кажуть, власне, в ОДА. Яким буде насправді бюджет області 2015 року, про це знає гість сьогодні нашої студії, це Ярослав Качмарик. А я вам нагадую, що це програма «В об'єктиві» на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська. Говоримо, власне, про новий кошторис. Пане Ярославе, я вас вітаю з Новим роком, вітаю вас у нашій студії. І сьогодні будемо говорити, власне, про гроші. Скажіть, як, власне, відбувається затвердження проекту бюджету на 2015 рік, як на нього зреагували, власне, депутати? Які недоліки, плюси, мінуси ви вже в ньому побачили?
Христос народився. Вітання глядачам з нинішнім днем, днем святковим, але незважаючи на велике свято, в обласній раді, обласній адміністрації продовжується обговорення головного фінансового документу проекту бюджету Львівської області на 2015 рік. Зокрема, нині відбулася багаточисельна зустріч представників районних адміністрацій, зокрема керівників управлінь фінансових і представників районних рад і міст Львівської області, на якій Керівники фіскальної служби Львівщини, земельних ресурсів, департаменту фінансів і, очевидно, обласна рада інформувала про ті можливі ризики, які містяться в місцевих бюджетах, і необхідність та обґрунтованість їх прийняття. Якщо оцінювати стан прийняття місцевих бюджетів, то на нині 8 бюджетів в області прийнято, зокрема 7 сільських і 1 районний бюджет. Але і це один з підходів децентралізації фінансової. Для прикладу, якщо взяти інші території України, особливо Київську область, то там до Нового року, тоді ще коли і державного бюджету не було, були прийняті всі майже бюджети сільські, всі районні, обласний і бюджет міста Києва. А це означає, що можна приймати бюджети базового рівня, не дивлячись на бюджети інші. Тобто, в принципі, фінансова залежність бюджетів між собою зменшена. І дійсно, відповідальність за подання проекту бюджету – це є виконавчі органи влади, зокрема на обласному рівні департамент фінансів, документ підготовлений та поданий, але це в якійсь мірі є спільний все-таки продукт депутатських комісій і продукт, який відображає в значній мірі ті проблеми, які є і які можуть бути, зокрема, пов'язані з фінансовою децентралізацією. Обласна рада ініціювала засідання Асоціації місцевих рад Львівщини, яке відбулося 12 числа в сесійній залі. Величезне зацікавлення громад, громадських організацій, депутатів, районних рад, повне заповнення сесійної зали, і відчувалося не до кінця зрозуміння, все ж таки фінансова децентралізація – це не лише передача повноважень, а це і фінансових ресурсів. І в даній ситуації думка десь так є такою, що повноважень, можливо, стало більше, а грошей на їх фінансування, як завжди, не вистачатиме. Але основне, це принаймні на початку року, аби ті, хто отримують заробітну плату з бюджетної сфери, її отримували, аби сплачувались комунальні платежі, і над тим ми працюємо. І, власне кажучи, на це, принаймні, ресурсу у нас вистачає.
Скажіть, хто став лідером? Ви сказали, що вже деякі райони затвердили свій бюджет. Який район був, власне, перший в цьому питанні?
Ну, перший Миколаївський район затвердив цей бюджет, але це справа не в лідерстві, тому що десь так виглядає, що бюджетний процес в Україні буде постійним. <laughs> Для прикладу, на рівні Кабінету міністрів сказано, що 15 лютого буде зовсім новий бюджет. До речі, неділя, як це не дивно, можливо, десь так буде працювати Верховна Рада то вночі, то в неділю. Але ми чекаємо Нового, ми чекаємо нових трансфертів, ми чекаємо, зрештою, того, що можна буде називати децентралізацією дійсно і субсидіарністю фінансовою, коли гроші будуть надходити, як правило, до того, хто їх продукує на рівень податків до бюджетів різних рівнів і повертатися до нього в тій чи іншій сумі. Це є дуже важливо, аби люди відчули, що їм надходить належне і не дивлячись на непростий час в країні, ми хочемо, аби створювалися робочі місця, аби було те, що називається розвиток, зрештою, аби не було бюджетного споживання абсолютно, тобто треба вкрадати гроші нині, завтра, післязавтра, аби ми вкрали один раз, а потім вже не повертались до тієї теми, для прикладу, на енергозбереження, коли, скажімо, замінивши поганий котел на хороший сьогодні, ми завтра будемо в два рази менше використовувати коштів. І от на такі дії якраз і грошей не вистачає.
Ви згадали про децентралізацію бюджету. Власне, ну, якщо врахувати такі зміни, які податки забрали в області, які йтимуть тепер в центральну казну, які навпаки. Чи є такі зміни?
Дійсно, ці зміни якраз і збільшують зону ризику доходів наших бюджетів. Для прикладу, податок на доходи фізичних осіб, основний податок на обласному рівні, він забезпечив 82% власних надходжень. І тепер частина цього податку, 10%, будуть успішно поповнювати державний бюджет. І в результаті обласний бюджет недоотримує 300 мільйонів гривень, а якщо брати консолідований бюджет, то це більше 800 мільйонів гривень. Інший податок чи збір за першу реєстрацію транспортних засобів і самохідних машин, який ми кожного року перевиконували в декілька разів. Львівщина має таку тенденцію купляти нові автомобілі, виходить чи реєструвати їх. Цього року він забраний теж до державного бюджету. А нам передаються інші податки і збори, які є дуже і дуже ризиковані. Для прикладу, коли мова йде про додатковий акцизний збір на реалізацію тютюнових виробів, алкогольних напоїв, до речі, споживачі це відчули, коли підходять, скажімо, до кіоску купляти цей товар, там написано 5% додаткових. Ціна зросла, збору ще ніде нема. І як адмініструвати цей податок, і, по суті, до кінця не знають самі працівники фіскальних служб, а це 450 мільйонів в області. Будуть вони чи не будуть? Питання дуже дискусійне. 10% надходжень податку на прибуток підприємств. Ну, логіка процесу, де виходячи з нинішньої економічної ситуації та виходячи з того, що з податкового обліку на бухгалтерський перехід підходів і Швидше всього, що не буде бази оподаткування того прибутку, скажімо, довгоочікуваний податок на майно, допустимо, на житлову нерухомість, теж не призведе до значного збільшення місцевого ресурсу, допустимо, аж 4 мільйони гривень, а ми так багато і довго говорили про це. Чи інший податок, допустимо, на транспортні засоби, які там мають більше 3000 кубічних сантиметрів об'єм двигуна і менше ніж 5 років реєстрацію першу, теж не суттєво поповнить і так далі. Тобто ми отримали те, що для того, щоб це надійшло, є багато питань. А віддали те, що було постійним – податок на дохід фізичних осіб.
От ви, власне, згадали про те, що цього року до проекту бюджету на 2015 рік є таке зацікавлення, так, різних і громадських діячів, і простих людей. Це, власне, пов'язано з тим, що люди не розуміють, що таке децентралізація бюджету. Чи було таке минулого року перед прийняттям бюджету 2014-го?
Ну, я маю досвід роботи в бюджетному процесі вже п'ятий рік і скажу, що зацікавлення от людей, якщо брати просто пересічну людину бюджетом, суттєво збільшилося. А проблема проста, що колись люди знали, що якщо пенсія їм має вона бути, зарплата, працює вчителем, тебе не обходить, то тепер люди хвилюються, а чи вистачить тих грошей. І є певні ризики, от є заборгованість, ну, затримка в оплаті праці в деяких містах Львівщини обласного підпорядкування, зокрема, це є факт очевидний. А коли бюджетнику 2-3 дні не поплати заробітну плату, в нього іншого доходу нема. І для нього це ну, криза економічна його сім'ї. І тому зацікавлення бюджетом і ризиками його невиконання є великі. А крім всього іншого, і це люди добре пам'ятають, такі, скажімо, от хто знав, що таке секвестр бюджету пару років тому, а з попереднього року починають всі знати, тому що два рази він відбувався, і ну, процес був зрозумілий, наше військо не мало ні матеріально-технічного забезпечення, ні зброї достатньо, все треба було віддати туди. І ми на рівні обласної ради теж зробили свій секвестр, прийняли ті програми, які є соціально скерованими, які мали допомогти тим, хто пострадав, чи їхнім сім'ям і на Майдані Гідності, і в зоні АТО, і відмовились від багато інших речей. Очевидно, що і того року, зокрема, приймається достатній резервний фонд, який на ці цілі піде на рівні області. Але ми ще хочемо, аби був розвиток, і він, ну, мусить бути, очевидно, тому що є, зрештою, і стратегія розвитку країни до 2020 року, де багато що написано. А коли там написано, скажімо, що 65% місцевих доходів має залишатися на місці, а ми бачимо, що в нашому обласному бюджеті 86% це міжбюджетні трансферти, то, що ми отримуємо з інших джерел, і лише 14% від наших надходжень, а там того року було більше, 16%, то бачимо, що наче децентралізація, а структура бюджету показує, що навпаки, централізація. Тобто від декларації до Реальних справ є ще трохи відстань, є.
Чи не означає децентралізація бюджету те, що депресивні міста, які приносять малі податки, будуть деградувати? Так? От знаємо, що є різна ситуація.
Ну, можна так говорити, але давайте дійсності особливо боляче, якраз що від децентралізації можуть пострадати так звані території, які мають статус або не мають, але за статусом наближені до депресивних, зокрема, це гірські території Львівщини, це райони, які віддалені від обласного центру чи від міст чисельних.
Угу.
І правда, що в даній ситуації виграє від децентралізації та адміністративна одиниця, де є кому платити податки, де формуються трудові ресурси, які мають заробітну плату, тобто де нема сільської території, де ніхто зарплати, в принципі, не бачить. І так виглядає, що від децентралізації виграло місто Львів, однозначно це додатковий фінансовий ресурс, міста обласного підпорядкування з плюсом немалим, а райони, особливо гірські райони, вони суттєво втратили. У нас є ціла низка пропозицій, як змінити ситуацію, і ми постійно звертаємося від обласної ради, і від адміністрації, і до Верховної Ради, і до Міністерства фінансів, аби цю проблему якось вирішувати. Зокрема, є пропозиція, аби кошти Державного стабілізаційного фонду, а це близько 2 мільярдів гривень в державному бюджеті, враховували особливості, зокрема, гірських територій, враховували особливості коефіцієнту бюджетної забезпеченості, ну і частково забезпечували, зокрема, заробітну плату в органах місцевого самоврядування. Бо нині ми маємо проблему, що, допустимо, сільська рада, голова каже, там в мене на 2 місяці зарплати вистачить по тому, що я маю. А далі що робити? Ну, а от далі що робити? А податки звідки брати? А нема звідки, бо ніхто не зареєстрований, земля в оренду, а ніхто не бере. Ну і так далі.
Пане Ярославе, наскільки важко стало формувати бюджет після змін в податковому і бюджетному законодавстві, власне, прийнятих змін?
Ну, дійсно, методично важко стало. От для прикладу, ну, я не кажу, що там в часі було всі терміни порушені, починаючи від того, що мали затверджуватись, допустимо, там макропоказники, потім 15 вересня був поданий перший варіант бюджету, до речі, Міністерством фінансів його успішно відкинули, і процес відбувався доволі дивно, погодьтеся, ніхто зовсім не розумів, чому основний фінансовий документ приймається під ранок, ну і такі інші речі. Але потім ми не розуміли, чому, скажімо, опублікований бюджет без додатків, багато речей, які би були більш зрозумілі, якщо би було обговорення. Може, настане час, коли все так і буде, але знову ж таки, коли приймаються зміни серйозні до Бюджетного кодексу, податкового. Це багато в чому доля громад, доля людей, і їх треба, очевидно, ці зміни сприймати не лише шляхом, там, скажімо, віртуального обговорення на рівні якогось сайту. Це все красно, але повинно бути дійсно почути громаду. От, наприклад, ми обласний бюджет 19-го, ну, знову свято так випадає, але будемо обговорювати з громадськими організаціями, з експертами. І в нас це, до речі, відбувається завжди доволі цікаво, багато людей, критики, хто знати, якої почути. Але це і є добре, що ми її чуємо, можливо, від того, в принципі, стає кращою робота. Але важливо, аби ті, хто приймають бюджет, а це все-таки органи місцевого самоврядування, вони розуміли модель його формування до кінця. Ну і що там казати, є багато суперечностей в нормативній базі, які не дозволяють нам це розуміти. І ті, хто забезпечують надходження в бюджеті, зокрема фіскальні структури, добре тепер бачили, що треба працювати не лише для того, щоб державний бюджет виконувався, а й місцеві бюджети також. І десь так виглядає, що зараз буде набагато тісніший зв'язок місцевого самоврядування, фіскальні служби, ну, податкові колишні, які, ну, тому що ми від них залежимо, як вони будуть працювати. Ну і очевидно, що зараз має бути зовсім інше сприйняття підприємницького сектора. Треба дякувати кожному, хто створив робоче місце, хто зареєструвався там чи на тій чи іншій території, але треба з іншого боку бути більш вимогливим до їх показників, до співвідношення тіньовий, не тіньовий показник, зокрема у фонді оплати праці і так далі. Це є дуже важливі речі, ну, які нас заставляють працювати. Зрештою, це і боротьба з корупцією, про яку ми говоримо постійно, і вона мусить бути.
Скажіть, чи можна цей рік назвати найважчим для, власне, прийняття бюджету? Чи на вашій пам'яті є ще якийсь рік, коли було?
Коли якісь зміни, бюджет приймати непросто. От я собі пам'ятаю 2 роки тому, коли, допустимо, відбувалися зміни, скажімо, так, ну, не дуже великі, але фінансування фельдшерських акушерських пунктів передавалося з сільських територій на районний бюджет. Супротив був шалений, не хочемо, не будемо. 2 роки процес відбувся, все добре, нормально, ФАПи працюють. Так і нині, коли відбувається передача повноважень, то, очевидно, це буде непросто, тому що, скажімо, коли дошкільну освіту передають на районний рівень, а що там казати, ті дитячі садочки часто вони, ну, плекалися на рівні села там і будувалися, і ремонтувалися, і, здається, ага, віддамо фінансування, все віддамо. І тому є певне, ну, нерозуміння, можливо, тих речей, але така передача, вона, можливо, дозволить об'єднувати громади, скажімо, Буде більше розуміння, що школа, яка не укомплектована, де вчаться двоє-троє дітей, а може краще, щоб стояв шкільний автобус і ті діти вчилися в нормальній школі, де буде багато дітей, ну і так далі. Хоча є недоліки саме і в бюджетному, і податковому законодавстві, які десь так виглядають, що багато проблем передається на низовий рівень. І, в принципі, можна говорити, і це вчора і була селекторна нарада з Кабінетом міністрів, говорилося, що ця децентралізація є умовно та удочка, яка дозволяє ловити рибу або фінансово забезпечувати місцеві бюджети. Але хто як нею скористається і чи буде така можливість 100%, це залежить від того, як працюють місцеві органи самоврядування. І це є добре. Вимогливість до місцевих рад суттєво зростає, до депутатського корпусу теж. Відповідальність за результат. Треба працювати по-іншому. І люди того вартують, напевно.
Ярославе Дмитровичу, 20 січня таку дату, власне, називають датою затвердження проекту бюджету, так? Що може стати на заваді? Чи, власне, ви можете прогнозувати якусь іншу дату, коли буде, власне, затверджений обласний бюджет?
Ну, 20 січня президія обласної ради визначила як день сесійний, і на ньому буде проект бюджету розглядатися. Але ще має бути бюджетна комісія, 16 січня почне засідати. Дискусії будуть, вони можуть носити і політичний характер, зокрема, бо направду соціальні стандарти досить дискусійна річ. Ну, для прикладу, коли ми говоримо, що в попередньому році бюджет перевиконався там незначно на 6%, але коли він приймався на початку року, був курс національної валюти 8,5, а в кінці року в два рази більше, щонайменше. А ми кажемо про перевиконання на 6%. Очевидно, що реальні показники зменшились. Тепер ми знову передбачаємо незначне зростання бюджету, допустимо, обласного там на 238 мільйонів. Але ми ж повинні бачити, що лише офіційний курс інфляції більше 11% закладений, зростання вартості енергоносіїв, а зростання заробітної плати аж 1 грудня в кінці року. Ну, про які соціальні стандарти говоримо? Все, ціна буде зростати, очевидно, на все, окрім заробітної плати. Не просто це зрозуміти людині. І мусимо лише говорити, що це тимчасово, що ми працюємо заради того, щоб країна почала розвиватися швидше і щоб завершилися ті події, та біда, яку ми маємо в державі.
Пане Ярославе, чи впливає, власне, зміна влади на головний фінансовий документ області? От маємо нового голову обласної держадміністрації, так, як, власне, він впливає на бюджет?
В принципі, якщо згадувати саму процедуру прийняття бюджету, то діяла норма бюджетного кодексу, коли місцеві бюджети мали бути прийняті 2 тижні після державного опублікування. І тоді, ну, від адміністрації був, в принципі, тиск швидше-швидше. Тепер такого нема, є конструктивна співпраця, є розуміння, але ставиться завдання і перед адміністрацією. Ну, десь так виглядає, що фінансування Львівщини, зокрема в частині загальнодержавних програм і субвенцій, соціально-економічного розвитку, зокрема державних капіталовкладень, відбувається не за найкращими принципами. Львівщина не доотримує те, що би мала доотримати. Тому одне з завдань нового голови, очевидно, аби та співпраця з депутатським корпусом Верховної Ради, з міністерствами профільними була налагоджена так, аби ми мали що показати на Львівщині, а держава для це виділяла фінансовий ресурс. І ми того вартуємо. І десь так виглядає, що є розуміння голови обласної адміністрації наших проблем і є велике бажання їх вирішувати.
Я вам дякую, пане Ярославе. Зараз у нас буде невеличка перерва. Я вам нагадую, що це програма «Об'єктив». Ми говоримо про обласний бюджет на 2015 рік.